Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Нарешті я взялася до камери, взялася знімати влог. От, я вже не знаю, який я раз переписую цей дубль, <laughs> це вступне слово. От відвикла, просто відвикла. Е, куди ми пропали? Е, ми нікуди не пропали, просто почалося похолодання, і я трохи впала в сплячку, якось перейшла в такий режим енергозбереження. Е, мене хватало на якісь побутові справи, на все, що треба було робити, все я робила, але вже якогось надлишку такого, щоб ділитися тою енергією, тим затишком, настроєм, атмосферою вже не було. От, та й взагалі цей прихід зими, зазвичай для мене це таке суперказкове відчуття, коли можна прикрашати ялинки, оцей запах печива, глінтвейн, сніжок, колядки. Я дуже люблю цю пору, люблю всім подарунки готувати, але цього року в мене щось цей настрій казковий ніяк не прийде. Я все сподіваюся, що може в процесі я це буду робити, і він в процесі з'явиться. От. А поки що є якийсь такий трошки тривожний страх <laughs> того, що нас чекає. Але е, станом на зараз все гаразд, ми всі здорові. Якраз займалися активно, ходили по лікарях, дітей треба було планово обстежити, прививки планові зробити, до стоматолога, також е, і ми трохи по, по лікарях планово і непланово походили. Е, також у нас активним ходом йде приготування до Матвієвого дня народження, йому вже скоро п'ять років. Я дуже так все організовую, в мене от собі вже сіла, все порозписувала по списках, по днях, тому що то так здається, але насправді дуже багато всього. Хочеться, щоб свято запам'яталося, щоб було класно, прийдуть Матвієві друзі, це вже п'ять років, а він вже все дуже гарно буде пам'ятати, хоча ми кожного року свято робили, але цього року, я думаю, буде особливо круто. От, е, також підготовка до свята Миколая, е, підготовка до свята в садочку, віршики вивчити, костюм замовити. Ну, поки що до Різдва колядки ми ще не починали, треба поки що з цим розібратися. От. Е, також у нас активно йде ремонт в квартирі, і в нас зламалась машина. Ми вже місяць практично без машини, і це дуже ускладнює, тому що ремонт на іншому кінці міста. Ну і, звичайно, вся логістика накрилася. Такі в нас справи. Дуже у нас все активно, у нас дуже багато гуртків, діти зайняті, зараз темніє, четверта, пів п'ята вже темно. Відповідно, вдома сидіти до вечора не так цікаво, і десь треба ходити, щось робити, якось займатися. От. І е, зараз я вам буду показувати, <laughs> дуже тішуся, тому що до нас тільки що приїхала сушарка.
Ех, сушарка для одягу, така електрична, ну така як пральна машинка, тільки щоб сушити одяг. Це моя мрія. І знаєте, жінки мріють, в нас просто от річниця буде з чоловіком, річниця знайомства десять років. І інші жінки, знаєте, мріють там про якісь там брилянти, <laughs> якісь, якусь ювелірку, якісь, не знаю, там годинники розкішні, пальта, шуби, не знаю що. А я хотіла сушарку, тому що в мене безкінечне прання, і оце от, по-перше, це безкінечне прання, воно займає мій час і мої зусилля. По-друге, зараз позимніло, і воно гірше сохне, і на всю хату то прання розвішене, і цілий час все в тому пранні. Тому, поки є світло, <laughs> я хочу перепрати все, все, все просушити, всі постелі, покривала, рушники, ковдри, все, що можна. Буду її максимально випробовувати і буду ділитися з вами досвідом. Та-дам! Так прийшла наша сушарочка. Така вона велика. Ми думали її поставити або на пралку сюди, або на балкон. Пріоритетніше нам було поставити її на балконі, але якщо б вона туди не влізлася в двері, то ми розглядали такий варіант поставити її зверху на пральну машинку. Але трошки ми то переживали, як то буде, бо то пральна машинка не наша, і вона трохи вужча, ніж та сушарка, і все-таки було страшнувато її так ставити. Тут я вже прощаюся зі своєю купою одягу, який сохне, якої більше не буде, я надіюся. Отак нам вона не влазила в двері на балкон, буквально бракувало одного сантиметра, пів сантиметра, і ми додумалися відкрутити дверку від тої сушарки. І так вона влізлась, так ми її запхали, якраз от в міліметр в міліметр вона влізлася. Насправді на балконі там для неї дуже добре місце, я тішуся, що вона вмістилася, мені буде там зручно. На балконі можна буде і відкрити вікно, трохи провітрити, тому що коли сушарка працює, то там і запах виділяється, і звуку багато. Ця сушарка підключається просто в розетку, там є можливість її підключити до каналізації, а можна просто в розетку. Є такий контейнер, в який збирається вода, його треба просто зливати. І також після кожного використання витягувати той пил, який там збирається. На рахунок пилу я була в шоці. Так, ну а це для мене було відкриття, скільки за такої от купки дитячого одягу <laughs> могло бути пилюки. І поки я перейшла до приготування вечері, то буду вам ще трошки розказувати про сушарку. Я вже за цей день-два, поки я це відео знімала, начитувала, монтувала, вже активно її використовувала і дуже мені подобається. Я вже пробувала різні режими. Найкраще це те, що повністю так якби щезає епізоди, де тобі треба розвішувати лахи і, і назад складати, і перевішувати пробувати, яке висохло, яке не висохло, тому що це насправді займає багато часу. От, так просто машинка попрала, ти просто все закинула в сушарку, воно висохло, ти дістала тепленьке, м'ягеньке, зразу склала гарно, воно так і відповідно не помнялося, і поскладала в шафу. Все. Я чогось думала, що сушарка дуже довго сушить, але по факту там найдовший режим година сорок, здається. Тобто машинка пере набагато довше, ніж сушильна машина сушить. От, що тут за нагетси скажу, це я перший раз спробувала зробити нагетси в духовці. І дуже класно. По суті, взагалі без олії. Я тільки там в кінці трошки змастила, і вони гарно підсушилися. І, по-перше, дієтичніше, корисніше, а по-друге, то, що не треба стояти це обсмажувати, просто поставила в духовку і все. Повернемося до сушарки. Я дуже задоволена. Це для мене такий, знаєте, як наш, наш кум каже, нарешті і до вас добралася цивілізація. Так дійсно, коли в нас з'явилася посудомийна машина, і я зрозуміла, що це таке взагалі мати посудомийку, ти просто коли перший раз нею покористуєшся, то ти більше не хочеш повертатися до відсутності посудомийної машини. Так само вийшло і з сушильною машиною. І я, я дуже тішуся, що зараз, поки є світло, поки немає відключень, я маю можливість щось там таке габаритне поперепирати, те, що буде довше сохнути, тому що холодно. Крім того, під час сушіння в, з речей виходить дуже багато пилюки. Я не сподівалася, що її буде настільки багато, тим більше в чистих речах і ще й тим більше в дитячих. Тобто я там не кажу про якісь коврики, про якісь е, покривала і наволочки, а просто в дитячих ботиках, я вам показувала на відео, скільки було пилюки. Це було перше, що я просушила в тій машині, і я була в шоці. Але насправді це класно, що це так якби додаткова ще, можна сказати, дезінфекція. Так само, в кого алергія на пилюку чи на шерсть, в кого є тварини домашні вдома, то я думаю, що це дуже класно. Це ще я вирішила зробити такий соус. Взяла йогурт грецький, такий як під сметану, дала трошки майонезу, чесник гранульований, сушений, перець, соєвий соус і вимішала трошки ще блендером. Дуже класно вийшло до тих нагетсів. І ще хотіла сказати такий свій лайфхак за запікання картоплі. От в мене високе таке деко, і я коли її запікаю, я її не перемішую в процесі, і вона виходить зверху припечена, якраз така, як ми з чоловіком любимо. А діти люблять таку більше як підварену. І вона внизу якраз така виходить м'яка, соковита і не суха для дітей.
Хотіла вам ще показати книжки різдвяні зимові такі для дітей, які в нас є. Ну, це не всі, але е, такі найцікавіші, напевно. Е, це книжки з віконцями. Тут різні автори, але вони е, дуже схожі. Я б навіть не сказала, що різні автори. Ну, тобто, це не є якась там частина перша, частина друга. Е, це такі книжки з віконцями. Е, але суть ніби однакова, що в цій, що в цій. Е, так якби зверху донизу, з будиночку зверху Санта спускається донизу, і там на кожній сторінці він шукає, і там дитина собі відкриває віконечко, дивиться. Так само тут. Різдво у великому дереві. Починається з вершечка дерева і спускається донизу. І тут так само є віконечко, де вони, де вони. <laughs> Зараз, бо мені так на камері не дуже видно. От, всякі маленькі. Гарна книжечка. І одна, і друга. То у нас ще минулорічні, і ми от їх привезли, і будуть діти дивитися. То наша нова книжечка, то нам подарували цього року. Магія Різдва. Тут вона така як адвент, там є двадцять чотири історії, короткі такі на сторіночку. Книжка в книжці, можна сказати, історія в історії. От, е, але це вже для старших трошки, тому що, ну, якщо тут, наприклад, картонні сторінки і е, сторінки картонні і м, мало тексту, то тут тексту трохи більше і сторінки м'які. Так що це от, ну, для таких, як Софія, не підійде, але для таких, як Матвій, то якраз добре. То я так вам розказую, може комусь на подарунок шукаєте, може, може собі для дітей. Е, от. І це так само наші минулорічні книжки. Е, Мишенята ніч перед Різдвом. Так само гарно така ілюстрована. Мало тексту і гарна історія. От. І це, о, це, це мені так само дуже подобалося, вона така зворушлива. Червона одежина для маленької пташини. Так само така гарна, дуже, дуже така зворушлива. Гарні ілюстрації і мало тексту. Так що діліться в коментарях, може в когось є якісь ще гарні книжечки зимові, різдвяні, щось новеньке, так що пишіть, може і ми собі щось таке пошукаємо. І наостанок я вирішила все-таки додати уривок, який я знімала декілька тижнів назад. Це була якась субота чи неділя, ми їхали в театр ляльок з дітьми. Аж не віриться, що ще зовсім недавно було так тепло. От, е, Розкажу трошки за театр. Ми часто туди ходили, ще коли Матвій був маленький. В нас в театрі ляльок і люди, і ляльки є такий репертуар для наймолодших. Це бейбі-вистави, їх, здається, є три, три, здається, може чотири. З Матвієм ми на всі ходили. У мене є на каналі відео, здається, три відео в мене є з лялькового театру. Дуже Матвію подобалося, і зараз йому теж було цікаво, хоча це так якби рекомендовано до трьох років. Суть вистав, цих бейбі-вистав в тому, що немає такого, як сцена, крісла, глядачі, дитина не сидить, не дивиться на сцену. Всі е, такі щічки в Софії, <laughs> не можу. Е, всі події відбуваються навколо дитини. Тобто діти заходять з батьками, розуваються, знімають верхній одяг і приходять на, на сцену, можна сказати. І можна рухати інвентар. Актори теж дуже взаємодіють з дітьми. І мені подобається, тому що дитині комфортно, безпечно, вона себе почуває добре, тому що збоку є батьки, і також вона може при цьому дізнаватися щось нове. От, це я показую вам, як ми добиралися. Ми вже не один раз так їздили. Я беру самокат на прокат і їду за чоловіком і за дітьми. У нас велодоріжка сполучає повністю фактично від дому до центру. І там вже ми паркуємося і йдемо пішки. Щодо каргобайку, то ми дуже задоволені, що ми його купили. Це швидко добиратися, це тепло, тепліше, ніж на колясці, тому що, хоча ніби і велосипед їде швидко, але можна накрити, і дощ не капає, і сніг, і вітер не задуває. Звичайно, що це ще для Львова дуже така дивна практика. Ми ловимо на собі дуже багато поглядів з таких цікавих, вигуків, коментарів, але зазвичай більшість доброзичливі, більшість зацікавлені, і це тішить. Тож таким вийшло у мене це відео. Вибачайте ще раз за довгу відсутність. Дякую тим, хто чекав. Дякую тим, хто розуміє, що це таке моє хобі, це не реаліті-шоу, не якесь там телевізійне шоу, це просто під настрій. Я ділюся уривками з нашого життя, тим, що я вважаю доречно, екологічно і е, мені комфортно. У наступних відео сподіваюся зняти, як ми будемо прикрашати ялинку, як ми будемо, можливо, щось випікати. Не знаю, тяжко щось планувати наперед в теперішніх умовах, але як би там не було, до зустрічі у нових відео. Всім па-па! Бережіть себе!